Йо-майо, що я понавиращувала тут? Які схрещені.
Що ти скажеш?
Кажу, що я тут понавиращувала? Якісь схрещені помідори з баклажанами.
Так? А що, не добрі вони?
Да. Та добрі.
А ну з'їж. Дай мені попробуй.
Так вони ще зелені.
Та які? Ні, маленько не на, воно знизу, диви. Що, це вже ж нормально? Воно?
Ну, вони ще не такі нормальні.
Ні? А ну воно там, дивись, воно.
Гляди, вони ще не, не зовсім вони ще поспіли.
Воно там, отам. Воно, диви, є?
О, тут може. На, да, да, це пробуй.
Ні, та там якось зеленого.
Ні, ні, це не зелений, це вони так викраснюються. Давай пробуй.
Якась фігня, Надя.
Ні, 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 це я тобі кажу.
Воно того треба було, да?
Да, да, пробуй. Ну і що? Мм, то добрі помідори.
Як слива.
Ну,
Так що, друзі, всім привіт. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України.
героям слава.
Так що Надюшка сьогодні в кадрі. Я думаю, що з дня на день вийдемо в прямий ефір, проведемо, поспілкуємося. Нам треба бігенько закрити там пару питань по хлопцям. Е, я думаю, що з понеділка будемо щось вирішувати. Наберу Віталіка, е, АВ Пашина надо срочниково два комплекти резини для сімдесят другої бригади і двадцять п'ятої. Але на даний момент зараз ми знімаємо відосик, тобто домашня рубрика «Все своє», в селі все-все своє. І мені така цікава інформація, от люди пишуть, все, не будемо ми тримати господарство, зерно подорожчало, тримати це невигодно, навіщо садити картоплю, вона не по чому. От посадковий матеріал ви там, ми купували тоді по шістдесят гривень. Ну, ми посадили, наприклад, кожного сорту по десять кілограм, тобто по шістсот гривень. Ой, да, шістсот гривень ми за-, заплатили. Ну, я думаю, навіть в цьому році, якщо навіть ціни такової немає, то ми з вами проведемо експеримент. І оцю картоплю, по-перше, тепер ми садимо картоплю, яка нам подобається на смак. От, вибираємо для себе. Подивимося, як вона на наступний рік чи вродить, чи ні. Але картопля Венета, картопля Гала і Сорая суперова. І навіть картопля та лимонка, непонятна з картоплі України, вона взагалі ніяка. Надюха, правда, не пробувала, да?
М-м.
Тебе не було.
М-м.
Кому там тьоть Марії привіт передавай.
Да, передають Марії привіт, я в неї картошку пробувала.
В неї нормальна картошка?
Ага, тільки знаєш, яка в неї була картошка? В неї з старої картошки прошлогодньої вилізла, але вона її не садила, вона була дика. Ну, добра була.
Да? Добре. Хіба таку можна робити, що вона, а чим вона її прикрила?
Да. Вона, вони само, воно саме виросло.
А, це ж самостійно, ти ж вона не садила, вона просто...
Вона в минулому році садила, а в цьому не садила, і вона просто вилізла.
Угу. Так що ти тут перевіряєш? Помідори на жовтенькі. Помідорів, звісно, капець.
Да.
От, е, хватає. Закривають дівчата, баба Надя теж закривала і далі продовжуємо. Сьогодні ми провели прямий ефір, але Надюха йде до подружки на день рождения.
У кого ти там день рождения?
У Даші.
Так, вітаю Дашу.
А вона вже не було.
А, було? Так що, так що Дашуху із прошедшою днюшкою, от, да, підуть кока-коли поп'ють.
Вона просто сьогодні празднує. Да. Ну, я її сьогодні піду поздравлю. Кока-коли.
Ну, а ми зараз, да, що йдемо? Йдемо з Надюхою куди? Ми зараз підемо в зерновий склад і Шелудько трошки побалакає про все і не про що. Це що, в мене там метод?
То...
Телефон сам балакає, да? Ну таке в мене буває.
Да.
А, це Аліса балакає. Так що, друзі, якщо садите, от мене просто цікава категорія людей, яка знаходиться в селі.
Аліса?
От навіщо його купляти, навіщо його садити, е, легше його купити. Як одна мені написала, да я собі в фуру пішла, купила яку схотіла, і все нормально, там за копійки, навіщо дрюкатися? Ну, у фуру теж поступає картопля і садять підприємства, да, вони там вирощуються професіонально, там еліта, супереліта. Але є деякі моменти. Ми по, по мінімуму використали е, різні препарати. Фактично один раз частково тільки ми побризкали жуків. На цій ділянці тільки отам ми бризкали. От. Картопля була оброблена селектоп, але концентрація була не дуже класна. І жук все-таки появився, але його було набагато менше. І від бур'яну ми не використовували ні досходовий, ні післясходовий. Що ти дивишся? А це бачиш, це ж це ж з цього вирощується елітна картопля.
О Боже, я таке ще не...
Там насіннячко всередині, але його їсти не можна. Це як йод.
Це я ще такого не бачила.
Оце ж з картоплі, з цвіту беруться ці бульбашки, і з цих бу...
От що такого раніше нас не було?
було, бачите, ну тут тільки у Гали є, появилися отакі моменти. Так що, друзі, якось так. Хтось там до нас вже знову їде. Так що, ну, ми цим не займалися, але в період війни трошки люди деякі змінюють свою позицію, так само, як і я.
Ну, це, звісно, да.
Ну, от такі, бачите, сині помідори. Купуйте, рахуйте, тому що хтось каже, ай, нафіг його, тут усе дороге. Необґрунтовано е- сказані ці всі моменти, вони трошки мермеді. Леся Петрівна також приїхали, приїхали всі дівчата додому, були в тітоньки Марії, я просто не казав де, в цілях деяких моментів. Так що, тіть Марія, дякую за те, що приглашаєте моїх квіточок, за те, що, да, за те, що робите для них свята.
Бабушка Марія моя, любов.
От. Ну, а ми будемо працювати далі і для себе, і для наших хлопців. Я дякую, що, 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 що зробили їм, так сказати, канікули. Хоч ці дівчата знову слиняють зі своїми однолітками, тобто не буде їх теж, не скажемо куди, ну кудись поїдуть. Так що трошки десь, може, ноги помиють в якомусь болоті. Ну а ми зараз підемо і будемо все-таки доказувати людям, що не треба переставати тримати домашнє господарство. У нас є самий головний директор зернового складу. Дивіться, зерно в складі є? Є. Назар є? Каже привіт.
Привіт.
Є. Е, неділя є? Є. Каже, хотів піти в церкву, Шелудько не пустив. От така тварина Шелудько, да? Ну кажи людям так, як є.
Ну як є, я хотів в церкву, мене не пустили на обідню молитву.
Що? Що, що?
От ти бачила, Надю, ото такий Назар. Так що, друзі, що в нас є? У нас є все і потрошку. І для того, щоб заробляти на домашньому господарстві, треба щось вкладати. Але не треба брати, так сказати, вершину айсберга. Так що зараз дам комусь телефон, а хтось мене познімає, бо я так держать і розповідати трошки мені е, не з руки.
Вон.
Я зараз беру цю, от, як казав один Назар, як він на тебе сказав, раб, да? У кого раб? Бачите, що він робить? Він мене заставляє не синю брати, а зелену. От. Куди ти раб поніс, задовбав? Раби на прив'язі ходять.
Да, і в неділю працюють.
А він, а він на мене каже, братик, да? Так що ну то таке, то люди є різні, недолугі. Ми не даємо, як там сказати, один одному вмерти. І вертаємося зараз до другої істини. І не дуже мені подобається, коли люди обсуждають інших людей і кажуть, о, хорошо там мандіти, а хтось мішки тягає. Ну, по-перше, для того, щоб е, ці мішки в мене були в моєму господарстві, я колись розпочинав з от такого великого ноля. І на сьогоднішній день, ну, в мене є така можливість розподілити трошки баласт, е, тому що не маю там, ну як там, по стану здоров'я не можу робити те, що хотілося. От, і приходиться організовувати ці всі моменти. Але коли в своє время круглими цілодобово я працював для того, щоб сформувати якісь, е, якесь господарство, якийсь бюджет. І починав я з тони кукурузи із качана, якого я збирав на поле. А на сьогоднішній день в мене завжди є в запасі, моя родина живе за рахунок домашнього господарства. І все-таки хочу це відео зняти для мотивації для тих людей, які кажуть, що ми все, буду вирізати качок, буду вирізати курей, буду вирізати господарство, не буду його тримати, тому що зерно там вже зараз у нас продають там в регіоні, там жіночка все писала по десять гривень, понятно, що буде воно ще дорожче, але є таке поняття. Ми, наприклад, вчора купили зерно по сім гривень. Перед цим там люди предлагали нам по вісім гривень. Тобто зерно є. І якщо люди говорять, що невигодно, то навіть взяти з точки зору, коли в тому році середня ціна була чотири гривні під урожай, то жива вага свиней була сорок п'ять п'ятдесят. На сьогоднішній день середня ціна у нас вісім зерна, жива вага у нас сто. Нічого не помінялося. От слова зовсім. І по ціновому діапазону по м'ясу, ціна на м'ясо в цьому році дуже висока. Чим це визвано, не знаю, можливо, браком свинини, тому що, ну, є, війна дала свої корективи і Я не є там аналітиком супер-пупер, але в Донецькій області були також дуже великі свинокомплекси, і на даний момент їх вже немає. Був період, коли там вивозилися, спродувалися, це там в Покровському районі. Тоді ціна, такий обвал був період на ринку України. А зараз от він такий от більш-менш стабілізувався. І сьогодні я спілкувався з людиною з нашого базара для того, щоб уточнити приблизно, яка цінова політика на сьогоднішній день на сало і м'ясо. І я завтра буду різати кабанчика. І якщо в мене вийде, я вам засніму і скажу, які ціни в нас в регіоні, у нас на ринку в місті Березань. Хтось каже, там Одеська область, сало там не по чому, по п'ятдесят, по сто гривень, сало, сало, сало рознь. Але скажу, що на сьогоднішній день на Березанському базарі вже сало в спросі. І ціна йде від ста п'ятдесяти до двохсот сімдесяти гривень, це не включаючи генеральське, це просто сало. Але нормального товстого сала, іменно такого домашнього, його зараз на даний момент днем з огнем не знайдеш. Чому? Тому що люди все-таки стараються продати порося таке від ста двадцяти до ста п'ятдесяти кілограмів, тому що це є рентабельно по тому, як вони з'їдають харчі до ваги. От і для того ж зараз і веду, що люди, які кажуть, що ми не будемо тримати курку і качку, правильно, якщо до цього віднестися з точки зору професіональної, щоб курка давала ту кількість яєць, яку вона може дати і создати їй ті умови, то навіть при зерні там десять і навіть п'ятнадцять гривень це буде рентабельно. Але краще, звісно, взяти його по вісім під сезон. Люди кажуть, що треба затарюватися під сезон, але коли в тебе, наприклад, чимале господарство і в тебе немає ресурсу, щоб закупити і території е, на цілий рік, то приходиться купувати по максимуму, що ти можеш і скільки ти можеш зложити, бо його треба зберігати, може там і кузька, як кажуть, завестися, тобто жучки. От, ми також ось завезли, це у нас старий урожай, це вже у нас нова пшениця, новий ячмінь. І ще нам повинні, вже ми навіть частково проплатили деякі моменти. От, пшениця. І також чекаємо ще машину ячменю. Нормальні люди можуть на цьому навіть заробляти кошти, якщо в них є. Нема землі, але є склад і є кошти. Вложили, зробили умови і тримають. Ось, наприклад, для того, щоб людина могла е, порахувати, скільки ж обходиться там свинина, ну, у мене тут погано видно, ну, Надюха, переведе на цю сторону. Дивіться, це у нас рецепт на сто кілограм. Пшениці в нас йде двадцять, ну тобто по вісім це буде вже на сто шістдесят гривень. Да? Кукуруза зараз у нас, грубо говоря, по сорок гривень, по десять гривень це чотириста гривень. Да? Ячмінь по вісім, от, соєва макуха там шістнадцять, тобто нам треба тринадцять або п'ятнадцять кілограм, бо якщо у нас гороха немає, е, горох, ось бачите, без гороха, то без гороха в нас буде сім і п'ять і п'ятнадцять соєва макухи. Соняшникова там дванадцять, Е, вітамінно-мінеральна добавка, грубо говоря, сто гривень кілограм. Оце все збиваєте, і у вас виходить сто кілограм корму. Тобто, і ви будете знати, скільки коштує один кілограм корму. А для того, щоб виросла свиня в домашніх умовах, на такому збалансованому кормі, вам треба затрачати, якщо ви будете до ваги до двохсот, десь в середньому це три до одного. Це середнє. Але сюди входять і умови, і різні різні речі. Так що, друзі, рахуйте, не вирізайте господарство, тому що коли виріжеш, тоді дуже важко поставити його назад. Рахуйте, переключайтеся, шукайте виходи з ситуації, реалізуйте самі своєю продукцією, бажано там, якщо є можливість, да, важко там записатися на базар, тому що там типу конкуренція, але можна це зробити, піти, прозондіруватися, взяти справку, записатися і поїхати продати. Ну, от як, або для своїх, для друзів, для знайомих. Все одно буде більший зазор. І я вам скажу, ви таким чином зможете, наприклад, якщо ті люди казали, наприклад, що свиня треба, щоб виросла, треба тонну зерна, якщо ви нічого іншого не рахуєте, вісім тисяч плюс порося три, одинадцять, да? Ну, то рахуйте. Вигодно це чи ні? Це, бо ви решту не рахуєте. Ви не вважаєте себе, ви не вважаєте, що ви його привезли, ви не вважаєте, що ви його змололи, згранулювали та т.д. і т.п. Так що ми вчора купили ячмінь наче по сім, але поки він приїхав додому, ми ще дві машинки прогнали туди і назад, тобто двадцять літрів солярки, це ще е, тисяча гривень всього-навсього, і на три тони це, ну, ерунда, там вийшла там тонна ячменю, там сім з лишнім, плюс мішки, е, плюс, що допомагали мені мої, так сказати, діти. Ну і от якось так. Так, Надюшки моргає і в мене моргає. От, може там уже... Як моргає, він не виключився, ні? Ще ні. Так що, друзяшки, ну от така у нас історія. Так що сідає акумулятор. На цьому ми завершуємо наш відосик. Працюйте і на городі, і в сараї, тому що в селі треба виживати. Для того, щоб виживати, треба працювати, але й можна гарно заробляти. Так що я вам даю напрямок і мотивую багато блогерів українських сьогоднішніх, які дуже сильно розвинуті за рахунок ютубовських, фейсбуковських і тікток сторінок. Багато розпочинали і брали приклад із деяких людей, наприклад, з такого, як Сергій Сергійович Молодший, тому що на Ютубі, можна сказати, із сільськогосподарських він один із перших купив коптілку Древос. Це було, та капець скільки було. А після нього вже купив Володька Брус і пішло, пішло, поїхало. Дуже багато людей зараз змінили свою позицію, але поцепляли собі медалі. Так що всім миру, здоров'я і добра, будьте людяними, підтримуйте один одного і не вирізайте домашнє господарство, тому що вам треба годувати свої сім'ї, і якщо буде у вас, то зможете і підтримати наших хлопців і дівчат. Так що ну, а ми працюємо далі. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.